Консультація для батьків: як виховувати самостійність у дітей. Самостійній та ініціативній дитині легше проявити себе та зарекомендувати з позитивного боку практично в будь-якій сфері життя. Але як навчити дитину самостійності, захистивши при цьому від усіляких небезпек та не заробивши на корені допитливість, прагнення пізнавати світ та діяти? Для багатьох батьків це питання залишається одним із найбільш непростих у вихованні. Що таке самостійність? Говорячи про самостійність як про важливу особисту рису, дитячі педагоги та психологи мають на увазі вміння діяти без допомоги оточуючих, здібність до прийняття рішень та усвідомлення відповідальності за їх наслідки, вільний прояв своєї думки та позиції незалежно від можливої реакції інших людей. А оскільки людина істота соціальна, важливо виховувати самостійність у дитини із поправкою на відповідність загальноприйнятим нормам поведінки. Тим не менш, основна роль батьків полягає в тому, щоб мінімально втручатися в природне бажання малюка все спробувати і дізнатися, не перешкоджаючи гармонійному розвитку, вам вдається виростити сильну, активну та цілеспрямовану особистість. Діткам поручайте виконувати щоденні обов'язки, що стосуються всієї родини. У п'ять років приходить усвідомлення власної відповідальності за дії, можливість аналізувати результати та помилки. Як привчити дитину до самостійності? Інструкція для батьків. Не квапте малюка, дозвольте йому самостійно зробити будь-що. Звичайно, зручніше та швидше одягти трирічну дитину, аніж терпляче очікувати, доки він впорається самостійно, але така допомога лише нашкодить у майбутньому. Заохочуйте ініціативу, хваліть за вимиту підлогу, нехай із калюжами, чи вдягнену самостійно сукню, можливо, задом наперед.
Створіть безпечне середовище для розвитку замість того, щоб регулярно обмежувати дії дитини пересторогами та заборонами. Приберіть всі потенційно небезпечні предмети з дитячого простору. В ситуації, що постійно повторюється, дозвольте обирати, не забуваючи про відчуття міри. Так малюк має право обирати футболку із трактором чи тваринами для виходу на вулицю, рис чи картопляне пюре на обід, відмову їсти суп із котлетою на користь шоколадного батончика коректно відхильте, аргументуючи свою позицію. Визначте право на помилку, не сваріть в разі невдачі, адже тільки в результаті багаторазового повторення та аналізу своїх невдач можна навчитися будь-чому. Дайте зрозуміти, що будь-яка дія має свої наслідки. Використовуйте вербальне підкріплення та вірте у свого малюка. "Злізай, а то впадеш". Подібні фрази відбивають бажання робити будь-що. "Тримайся міцніше, і ти не впадеш". Така риторика вселяє в малюка людину віру у власні сили. Запасіться терпінням та на власному прикладі демонструйте бажані приклади поведінки. Не забувайте про ключовий принцип, яким варто керувати при вихованні цілісної та самостійної особистості: не замість дитини, а разом із дитиною. Дякую за увагу. До побачення!